Вітаю! Ми продовжуємо оглядати книги з макулатури. Нагадаю, будь-які з цих книг ви можете придбати. Якщо вам щось цікаво, пишіть в коментарі за контактами в описі під відео чи в описі каналу. Отже, ми продовжуємо оглядати військову літературу. Перша в нас серія «Радянський військовий роман». Олег Смирнов, Північна корона. Ось одразу хотілося сказати Північна Корея. Так. Військове видавництво Міністерства оборони СРСР, 81 рік. Або Воениздат. Так, є тут вставки з фото, чи з малюнками, точніше. Такі підписано, до яких вони сторінок, ці малюнки. Отже, анотація. Ціна рубль 60. Наклад 100 тисяч примірників. Наступна. Анатолій Иванов «Вечный зов». Ну, цю назву я знаю. Десь я чув її. Так, це 75-й рік. Той самий Воениздат. Книга значно грубша. Ось анотація. Події в період 904-942 роки. Робочі, крестьяни, подпольщики, чекісти. Суть зрозуміла. Так. Тираж 100 тисяч примірників. Ціна 1 рубль 47 копійок. Далі. Герої Великої війни. Смирнов. Молода гвардія, 77 рік. Є фотографії. Ще одна підбірка фото. Отже, анотація. Смирнов розшукав матеріали про героїв війни і складають результати цю книгу. Добре відомі розкази і інші очерки і так далі. Наклад 100 тисяч примірників, ціна рубль 9 копійок. Шапошников. Спогади і військово-научні праці. Так. Воениздат, 74 рік, Москва.
Теж є фото. Зміст. Наклад 100 тисяч примірників. Ціна 1 рубль 34 копійки. Анотація ще є. Мемуарні записки видатного радянського воєначальника. Ось така книга. Так, далі у нас іде серія "Військові мемуари". Є у нас три книги з цієї серії. Перше у нас буде на огляді Софронов. "Неподвластное времени". Так, Воениздат, 76 рік. Ось цей Софронов. Анотація. Три революції, три війни. Пройшов життєвий шлях генерал-лейтенанта Софронова. І так далі. Є теж фотографії. Тобто героїзацією Радянського Союзу, людей вони займались плідно. На жаль, в наш час набагато слабше цим займались в Україні. Так, наклад 65 тисяч примірників, ціна 95 копійок. Наступне. Кузнецов. "Курсом к победе". 76 рік, Москва, Воениздат. Тут у нас що? Теж є вставка з фото. Так, зміст і анотація. Бывший нарком военно-морского флота Кузнецов. Так, 200 тисяч примірників, рубль 29. І остання книга з військових мемуарів. Мошляк. "Вспомним мы пехоту". 78 рік, Воениздат. Теж вставка з фото.
Зміст. Анотація. Автор. Боєць Червоної армії з 29-го року. За 38 років служби пройшов шлях від рядового до генерала. Так, наклад 100 тисяч примірників, ціна 1 рубль 30 копійок. Ось ще які вийшли книги в 77-му році цього видавництва з цієї серії військові мемуари. А це те, що в 78-му випустять. На цьому все. Хто щось читав, може розказати. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. Бувайте!